Україна без українців – це наша найближча перспектива. Звісно, працюють ударними темпами над цією темою московський уряд. Він вивозить українських дітей, вивозить українців, заміняє їх на окупованих територіях ванюшками з найбільш віддалених регіонів РФ. Але з ним хоче позмагатися і український уряд. Український уряд, Міністерство економіки заявило, що найближчі 10 років потрібно буде 4,5 мільйони нових робітників для того, щоб заповнити ринок праці в Україні. Для того, щоб знайти цих 4,5 мільйони робітників, Міністерство економіки проводить переговори з Міжнародною організацією міграції і Міжнародною організацією праці про те, що потрібно завозити сюди азіатів, спрямовувати сюди якомога більше азіатів для того, щоб знайти оцих от 4,5 мільйони робітників на ці робочі місця. Тобто, з одного боку, уряд витісняє звідси українців, от уже дуже багато біженців, ну, над цим, правда, попрацювали московити. З другого боку, уряд створює всі можливі умови для того, щоб, наприклад, український малий і середній бізнес тут не могли функціонувати і розвиватися. Тобто погіршує умови для функціонування українців в малому і в середньому бізнесі, і ті, хто не виїхали до сьогоднішнього дня, намагаються виїхати із бізнесменів середньої руки. Це ті самі люди, які створюють робочі місця для українців переважно. Вони виїжджають. Далі, я так розумію, що будуть створені нестерпні умови для робітників українських, для того, щоб і вони поповнили ряди біженців, а на їхнє місце завезуть більш технологічних азіатів. Про все це Міністерство економіки бадьоро репортує про те, що необхідно сюди завести 4,5 мільйони азіатів, якраз на тлі безладів, які влаштовують алжирці у Франції ось уже більше місяця. Погроми, палаючі барикади, атаки на магазини, атаки на поліцейські дільниці. І французи уже довгий час відчувають себе у Франції пригніченими і людьми другого сорту в порівнянні з мігрантами. Але французи, принаймні, там можуть якось іще працювати. От якщо мігранти не працюють, то працюють там французи у Франції переважно. Хоча була ідея, коли все це починалося, це завозити мігрантів для того, щоб вони працювали. От при де Голлі було завезено мільйон одразу в Марсель там.
І все це продовжувалося політика після нього, але виявилося, що вони якраз не працюють, працюють французи, а ті люди насолоджуються життям і бунтують. І от раніше ми казали, що це в українському уряді нема українців, що український уряд без українців, там дійсно майже нема українців серед членів українського уряду, але тепер ми бачимо, що цей уряд проти українців. Він хоче замінити нас мігрантами. Під кінець війни нас уже менше 30 мільйонів тут зараз живе в Україні. Під кінець війни буде мільйонів 20, що завезуть 4,5 мільйони мігрантів. Порахуйте відсоток самі, я боюся рахувати цей відсоток. Спочатку мігранти витіснять нас з ринку праці, а потім вони витіснять нас зі споживчого ринку. І от дивіться, уряд не хоче, щоб мігранти на ринку війни працювали, щоб вони воювали замість нас, замість українців. Він хоче, щоб українці відвоювали цю землю, оборонили цю землю, рясно полили її своєю кров'ю, а потім вони завезуть мігрантів, які будуть тут працювати замість тих, хто втік, і тих, хто загинув. Тобто справа українців захистити ринок праці своїми життями, віддати за це своє життя, а працювати тут будуть інші. І от зараз ми захищаємо від московитів свою землю і свою свободу, свою гідність, свій ринок праці, а завтра нам доведеться захищати це від свого уряду. Можливо, уже потрібно захищати від нашого рідного уряду нашу Україну. Це зараз 21 століття, між іншим, століття штучного інтелекту, роботизації тотальної. І почекайте 5 років, тут уже <laughs> можна буде роботами обійтися. Ми розуміємо, але уряд не хоче от дати можливість українським фірмам, українським підприємствам, українському бізнесу, українським економістам, українським інженерам нормально тут працювати, створити для них умови, або принаймні не наїжджати, не нападати на них, як зараз тотально наїжджають на всіх айтішників, щоб у нас тут максимально це все автоматизувалося і роботизувалося, як в усьому світі. Навіщо нам роботи, навіщо нам тут штучний інтелект, коли є узбеки? Насправді ж я люблю азіатів і люблю африканців, ви могли це помітити. І я не проти, я зовсім не расист. Ми ж тут, зрештою, всі не расисти. Я навпаки вважаю, що ми повинні вчитися і дуже наполегливо у французьких алжирців, які викликають у мене значно більше симпатії своєю життєвою силою, наполегливістю та, зрештою, способом життя, Більше, ніж білі французи, тому що поки білий француз горбатиться на пенсію, то алжирець живе прямо зараз. Він вважає, що життя потрібно присвятити релігії, спогляданню, питтю кави, ну, в крайньому випадку торгівлі наркотиками, а зовсім не дурній, нецікавій роботі на ринку праці. Отак от від закінчення школи до цвинтаря пропрацювати, ніяких розваг, нічого навіть не дозволити собі спалити барикаду чи поліцейську дільницю. Яке дурне життя, думає цей самий алжирець, і ми повинні навчитися у алжирців качати за свої права. Ми не расисти, ми будемо вчитися у наших темношкірих братів захищати наш ринок праці від нашого Міністерства економіки. І ще раз, не від азіатів, не від азіатів, від Міністерства економіки ми будемо захищати наш ринок праці. Я думаю, що на це нам дозволять міжнародне співтовариство, бо якщо ти погано подивишся в бік азіата, то на тебе кинуть атомну бомбу, а от качати за соціальні права проти Мінекономіки – це цілком допустимо, і тут тобі, можливо, навіть дадуть грант. Але незважаючи на всі мої виправдання і оцей от монолог проти расизму, я відчуваю, що багато хто із вас на мене накинуться і будуть поливати брудом в коментарях, як поливали вчора брудом в коментарях за те, що я сказав, що курити канабіс – це не так, щоб дуже добре. Коли казав, що нема нічого краще на світі, ніж курити канабіс, можливо, я не фахівець, я не знаю, я ніколи сам не курив канабіс, тому не можу вам фахово опонувати. Я не знаюся на медицині, не можу нічого сказати. Всю свою аргументацію, всі свої, вірніше, підозри я висловив в вчорашньому відео. До речі, можете подивитися, якщо ви його не бачили. Я просто помітив одну річ, і, можливо, ви її помітили, що ті, хто виступають за коноплю, ті зазвичай виступають і за одностатеві шлюби, за гей-паради. Ті ж самі люди зазвичай виступають за мігрантів, тобто проти білого кольору шкіри, і ті самі люди виступають проти зброї. Ну, у нас більшість людей взагалі в Україні під час війни, розумієте, під час війни, після Бучі, після Ірпіня, після всіх цих жахіть, у нас досі ще більшість людей в Україні виступають проти вільного обігу зброї. От на Заході це дуже чітко простежується, особливо в Америці. От вони за заборону зброї, але вони за легалізацію наркоти, уже навіть і важкої, не тільки легкої наркоти, і вони всі за одностатеві стосунки і за БЛМ. І вам, браті і сестри, вже встигли пояснити тут в Україні, не в Америці, не в Європі, там уже все давно пояснено. Але в Україні вам встигли пояснити, що чмаль і гомосексуалізм – це добре. І ще не встигли пояснити, Що зброя – це погано і що біла раса – це дуже погано, це по-расистськи бути білим. Але скоро вам це пояснять. Скоро вам це пояснять, і, власне кажучи, я думаю, що якщо Міністерство економіки веде оці всі перемовини і будує ці плани, то звісно, що Міністерство культури зараз розгорне широку кампанію роз'яснення, що українці мають виїжджати за кордон або, принаймні, одружуватися на таджичках. Але не тільки в алжирців треба вчитися. До речі, от зараз страйк в Голлівуді триває вже певний час, і це перший страйк такого масштабу в Голлівуді за 43 роки. 43 роки тому там цю страйкову організацію чи профспілку голлівудську очолював, до речі, Рональд Рейган. І саме він тоді очолював цей страйк в Голлівуді. Перші почали страйкувати сценаристи проти штучного інтелекту, що виявилося, що для більшості голлівудських стрічок штучний інтелект краще пише сценарії, ніж сценаристи. Алілуя, це саме так. Більшості тієї пурги, що ми дивимося в їхніх серіалах і фільмах, само собою, що штучний інтелект краще спрацює, ніж оці от самі люди. Це все давно можна замінити, оцю всю механіку, всю цю алгоритмізацію. Але зараз уже приєдналися і режисери, і актори. Коротше кажучи, там все добре. А у нас, я не пам'ятаю, коли отакий от страйк. Були якісь окремі виступи, скажімо, довженко-центрівців проти Держкіно, але це був зовсім не страйк, це були сльози. Ніщо навіть Міністерство культури не згоріло. Не згоріло Міністерство культури, бачите, от не згоріло. Не згоріло воно зовсім. Не згоріло. Може, вже і не згорить. Бачите, може, справді треба кудись їхати за кордон, якщо от таке от відбувається. Якщо воно не горить, поїхали, мабуть, в еміграцію. Якщо вже я заговорив за культуру, то нагадаю вам, що 16 липня відбудеться вистава «Колаборант». Черговий раз буде гратися вистава «Колаборант». Це не про уряд український, не про Міністерство культури, хоча, мабуть, варто було би і переписати п'єсу під Міністерство культури, це про інших колаборантів. Але все одно варто піти подивитися в театр «Культ». І можна квитки придбати за посиланням, яке ви зараз бачите. І знову ж таки багато питають із інших міст, а коли вистава приїде туди, а коли вистава приїде сюди. І я вже говорив, але зараз повторю, що це дорогувато возити виставу. Якщо ви хочете, щоб вистава була в вашому місті, вам доведеться нашкрести від 5 до 6 тисяч доларів, щоб вистава там була під ключ. Тобто вона приведена, проведена реклама, орендований зал, там всі артисти грають, світло світиться, звук підсилюється і все таке інше. А ви потім будете відбивати це на квитках. Квитки теж продаєте не ви, і та сума, яка буде виручена, буде компенсувати вам витрати.
Так що, якщо сильно хочете, то шукайте цих 6 тисяч доларів. Хоча я на вашому місці, якщо вони у вас є, витратив би на допомогу Збройним силам. До речі, Київська міська державна адміністрація почула нашу критику, поблажливу, зичливу критику, і заявила, що вона допомогла фронту на 1,1 мільярда гривень. Ну, ми ж говорили не про те, хто скільки там, ми казали про те, що всі гроші, які тільки можна, мають бути зараз витрачені на фронт, а не на дурниці. От Київська міська державна адміністрація більше 300 мільйонів гривень, тобто третину цієї суми, що вона нібито допомогла фронту, як вони кажуть, не знаю тільки чиєму фронту, якому фронту, Східному фронту, Західному фронту, якому фронту. От вона тільки бруківки на одній вулиці переклала на 300 мільйонів гривень. А це ж вони перекладають пліточку і асфальтують те, що не потрібно асфальтувати, і засаджують квіточками те, що раніше ніколи не засаджувалося, ніколи не було клумб у нас до повномасштабного вторгнення, а тепер там є клумби, і вони витрачають там, я не знаю, скільки мільярдів гривень от саме на це, саме на ці речі, які важко порахувати. Розумієте, коли ви перекладаєте бруківку, берете отак от і перекладаєте, то само собою ніхто ж не порахує, скільки коштувало оцей от рух. Вони кажуть, він коштував $150. От кожна бруківочка, кожну бруківочку ми так любляче перекладали, що ви розумієте, що 300 мільйонів гривень – це мало. Насправді так заощаджували, просто так любили в цей час. Оцей от камінчик, просто кожний политий сльозами очільника Київської міської державної адміністрації. Знаєте, скільки у нього коштує сльозинка? От ви поцікавтеся гонорарами в боксі, а тепер розділіть на сльозинки. І от стільки і буде коштувати кожна сльозиночка Кличка. Правда, тут з Кличком змагається, як завжди, у нас Міністерство культури, і 574 мільйона гривень воно виділяє на добудову музею Голодомору. 574 мільйона гривень. Порахуйте безпілотники, порахуйте артилерійські снаряди. Артилерійських снарядів нам заявили, що нарешті Україна почала виробляти артилерійські снаряди. Не хочу просто вас, скажімо, зовсім уже пригнічувати, вганяти в депресію. Повірте мені, <laughs> це дуже мало. Україна почала виробляти. А чому вона, Україна, не може виробити? Тому що плиточка, тому що треба добудувати музей Голодомору. Розумієте, от не може почекати у нас музей Голодомору. Це важлива тема, мабуть, але ж ми знаємо, навіщо будуються ці всі музеї і за які відкати.
От не може він буде почекати до кінця війни, до нашої славетної перемоги. Ні. От просто зараз треба з державного бюджету закладати в державний бюджет 574 мільйона гривень не на артилерійські снаряди, не на коптери, яких категорично не вистачає, не на поранених українських, ні на що. На добудову музею Голодомору над Хрещатиком. Мінкульт заробляє, Кличко заробляє, всі заробляють. І у мене останнім часом боліло серце за мінтів. От мінти якось у нас менше стало заробляти, ніж раніше. І якось навіть шкода цих мужніх людей зі смугастими палками, але і вони вирішили собі підзаробити. Там у них є такий відділ, здається, чи управління, яке переймається справами щось там торгівлі людьми і ще чимось таким. Отакий от хитрий відділ, який бореться з торгівлею людьми. Я вам скажу, що правильно бореться. От якщо у вас є можливість поторгувати людьми, не займайтеся цим. Низькоприбуткова справа, дуже ризиковані інвестиції. Ну, менше з тим. Значить, і вони вирішили наїжджати на реабілітаційні центри. Зараз є таке розпорядження. У нас ряд церков, особливо протестанти. У них є реабілітаційні центри, де вони туди збирають наркоманів, алкоголіків і допомагають цим людям звільнитися від алкогольної і наркотичної залежності. Через молитву, через читання Біблії. І, як не дивно, я просто знаю, я знайомий з діяльністю багатьох оцих от реабілітаційних центрів церковних. Відсоток тих, хто звільнився, відсоток тих, хто вилікувався, значно вищий, ніж в так званих якихось там реабілітаційних центрах типу медичних. Я знаю деякі у нас реабілітаційні центри, які допомагають бійцям, які пережили контузію чи з ПТСРом. От знаю один тут неподалік. І з дуру ми навіть із там батальйону після контузії кілька чоловік туди направили, вони потім були в жасі, кажуть, да там всі на наше і бухають. Власне кажучи, це не те, що тобто їх не реабілітують за допомогою бухла і кольоси анаши. Це просто люди там, от, скажімо, от так от. Оце от так воно влаштовано там, де є медицина у нас. Значить, а от в церковних цих ніхто не бухає, там навпаки звільняють людей, дуже багато багатьох людей. От я знаю Андрія Тіщенка, наприклад, у нього 150 реабілітаційних центрів в його церкві, і дуже багато людей, цих колишніх наркоманів, колишніх алкоголіків воюють зараз на фронтах цієї війни, героїчно, дехто загинув. Знаю один хлопець, який збив 7 літаків зі стріли, колишній наркоман, підняли просто під парканом, валявся. І от людина була доведена, вона була звільнена від наркотиків, і він патріот, і все таке інше. Але це улюблена тема, тому що, ну, як мент собі думає, як і ви собі думаєте, ну це ж секта, секта, там вони збирають людей, примушують їх відмовлятися на користь секти від квартир, грошей, машин, і вони там всі такі багаті, так і, звісно, треба наїхати потрусити. Мушу вас розчарувати. Може, десь такі і є, але більшість – це добрі християни, які шукають гроші на те, щоб цих людей, у них коли алкоголік чи наркоман потрапляє в реабілітаційний центр, зазвичай у нього вже проколото, пронюхано і пропито все. У нього нічого немає. У нього нема навіть білизни з собою переважно. Від нього вже сім'я відмовилася давним-давно. Тим не менше, оцих от вони набувають квартири, машини і свій навіть іноді невеличкий бізнес після того, як вони реабілітуються. Дуже багато таких людей знаю, достойних людей, які стали достойними людьми, достойними солдатами, достойними бійцями. І от менти зараз починають трусити всі ці центри, маски шоу, всіх на підлогу. І це ж дуже легко знайти. Береш наркомана, даєш йому дозу, каже, ну напиши, що тут тебе насильницьки утримали. Чи напиши, що от тебе примушували працювати, грошей тобі не давали, там ще що-небудь. Отакі дурниці. Тобто це дуже легко розкатувати все. І тут я вам хочу сказати, панове міліціонери, я розумію, що багато із вас сатаністи, багато атеїсти, багато язичники, багато наркомани. Наркоманів дуже багато серед працівників правоохоронних органів, на жаль, як і взагалі в суспільстві. І звісно, що вам наплювати на справи церкви, на справи Ісуса Христа, коли ви це робите. Але от церква все-таки буде захищатися. Розумієте? І Господь наш вміє захистити себе і чад своїх. Не робіть оцієї дурниці, особливо під час війни. Ви наїжджаєте і ви повторно ламаєте долі людям. Ця от людина нарешті вирішила звільнитися, і от уже за допомогою молитви вона от уже не вживає, наприклад, цілий місяць, вона не долбить собі в вену, і тут ви наїжджаєте, б'єте її палками, щось там примушуєте оббріхати тих людей, які їй допомагають і моляться за неї, і знову повторно ламаєте її життя. У нас капищ РПЦ тут тисячі, ви не можете їх уже півроку виселити з лаври. Ви боїтеся дихнути в бік УПЦ ФСБ. А натомість на тих людей, які справді служать Богу, ви наїжджаєте, ви не боїтеся, вам хочеться вибити з них гроші. Я думаю, ми будемо висвітлювати всі ці епізоди в подальшому. Але Ну, менше з тим, я вже просто заговорив за це. Давайте відставимо реабілітаційні церкви, відставимо ментовські наїзди, тривають на бізнес, вони, мабуть, і це розглядають як бізнес. Ну, Бог з ним, просто не можу не згадати. Нещодавно розмовляв з однією людиною, який очолював медичку в Азові під час оборони Азовсталі. Він належав там до одного центру, потім, коли почалася вже оборона Азовсталі, то він перейшов до Азову, тому що там центру нікого не залишилося. І потім потрапив в полон. Мужня людина дуже, потім був в полоні, дуже важко розповідав про всі ці катування і всі ті жахіття, які були там. Зараз знову поновлюється в Збройних силах України і розповів нам про одного брата нашого, якого ми загубили, хлопця із братства. Причому от хлопчик, розумієте, от він дуже молодий хлопець, і він якось от був трошки на периферії. Я його згадав, але, чесно кажучи, мені важко його було згадати. Він був на моїх проповідях, він був у нас в церкві. Але от він ніколи не був особливо такий активний і особливо помітний. Він спілкувався з Непийпивом, зі Святошею і от опинився в Маріуполі, теж, до речі, от в цьому центрі, і приєднався до Азову, уже коли почалися інтенсивні бої. І він керував групою десь 30 людей. Йому дали цю групу, тому що він виділився своїми особливими якостями бойовими. І цей наш брат, який медик, каже, що він був неймовірно смілива людина. Людина неймовірної мужності. Він не знімав шеврон братства і він весь час молився. Каже, він завжди дуже дисципліновано молився вранці, перед їжею і завжди. Спочатку над ним намагалися сміятися. Серед азовців багато, на жаль, язичників. Потім вони казали, що вони ніколи не бачили християнина такої мужності, як він. Він користувався величезною повагою серед них. І цей от медик каже, я ж не зовсім так, щоб віруючий, взагалі агностик, я той, хто сумнівається. Але каже, його молитва і його особистість допомогли мені там під час оборони Азовсталі, і я весь час згадував його в полоні. Я згадував ці молитви, і я згадував цю людину, і це, можливо, це дало мені можливість протриматися там в полоні під час всіх цих нелюдських обставин і всіх цих катувань. Цей наш хлопець, братчик, отримав уламкові поранення, його доставили до госпіталя, потім на госпіталь впала авіаційна бомба, і він загинув уже в госпіталі. Але його мужність пам'ятають і по сьогоднішній день. І от я думаю, бачите, оця от людина, яка так не була подібна на героя. Людина, яку я не помічав, навіть жодного разу з нею так докладно з цим хлопцем і не порозмовляв, коли він був у нас в церкві, у нас там в братстві. Тепер я думаю, що, можливо, От всі ті речі, якими я от зараз пишаюся в своїй діяльності, і не зарахуються, скаже, то все було пусте, скаже мені святий Петро там перед дверима раю чи пекла, не знаю, куди я там потраплю, підозрюю найгірше. Каже, єдине, що от найкраще, що ти зробив в своєму житті, ти прочитав кілька проповідей оцьому от хлопцю. Оце було найважливіше. От заради цього було от те, що ти робив. Все інше можеш забути, все інше можеш викинути. Можливо, так і буде. Він здобув вічне життя в бою, так як і наші інші хлопці з братства, на жаль, достатньо багато уже, занадто багато уже, хто там. Але всі ми зустрінемося на небесах. До речі, проповіді проходять зараз на Євгена Чикаленка, 14, неділя в 10 годині. Заходьте, якщо що, там братська літургія, і в ході цієї братської літургії я маю можливість виголосити проповідь. Це до вас ні до чого не буде зобов'язувати, але згадати в ті часи про Господа нашого Ісуса Христа і почути проповідь за найважливіше, можливо, і варто. Подумайте над цим. Я вас чекаю. На цьому вам моє щире українське звитяжне амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Булгакова.